У другу річницю повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок відвідала Одесу. Її супроводжував міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Делегація побувала в Одеському порту. Голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер ознайомив міністерку закордонних справ Німеччини із ситуацією в регіоні та наголосив на посиленні протиповітряної оборони. Анналена Бербок вчергове засудила дії Російської Федерації та зауважила, що Німеччина буде намагатися робити все можливе, щоб підтримати українців. Міністерка закордонних справ Німеччини також прокоментувала ситуацію на українсько-польському кордоні та зауважила, що Польща належить до найбільших прихильників України, тому треба уважно стежити за тим, аби уряди цих країн не роз'єднувалися. Треба уважно дивитися, хто стоїть на кордоні, хто блокує. Коли я бачу маленьке горнятко зерна в Одеському порту, необхідне для людей, коли голод використовують як зброю, хочу зауважити, що означає викидати зерно на дорогу. Тому польським і українським колегам я хочу побажати, щоб це професійно обговорювалося. Відвідавши одну з військових частин Військово-морських сил Збройних сил України, члени делегації отримали інформацію щодо поточної безпекової ситуації у Чорноморському регіоні та були ознайомлені з деякими аспектами діяльності Національного флоту в ході захисту України. Командувач військово-морських сил віце-адмірал Олексій Неїжпапа нагадав присутнім подробиці початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації та акцентував увагу на тому, що Росія не вважала українські військово-морські сили серйозним гравцем і була переконана, що може спокійно панувати в Чорному морі. Але вже через півтора місяці військово-морські сили разом із силами оборони Півдня знищили їхній флагманський корабель крейсер «Москва». Командувач військово-морських сил України подякував німецькій стороні за постійну підтримку нашої держави, висловив сподівання на подальшу плідну співпрацю та вручив пані Анналені Бербок пам'ятний подарунок. На завершення візиту почесні гості взяли участь в церемонії вшанування пам'яті полеглих військовослужбовців Військово-морських сил України, які до останнього захищали нашу державу від ворожих російських військ.
Have a nice day. Thank you. One time.